Всіх знову вітаю на своєму каналі Foxchan. Сьогодні з вами продовжуємо тему елементів живлення. Минулого разу ми з вами дізналися будову та принцип роботи сольових, лужних та срібних батарейок. Але є ще такий цікавий елемент, як літієва батарейка. І окремо сьогодні розглянемо літієві акумулятори, нікель-кадмієві акумулятори та нікель-металгідридні. Чим вони відрізняються та чому батарейку не можна заряджати, а акумулятор можна. Також трішечки коснемось теми екології та з'ясуємо, чому використані батарейки не можна викидати зі звичайним сміттям. І так, поїхали. Але поки що прошу підписатись на мій канал тих, хто це ще не зробив. Зазвичай літієві батарейки розраховані на напругу кратну 3 вольтам. Тому більшість типів літієвих батарейок із 1,5 вольтовими сольовими та лужними не взаємозамінні. Але існують літієві батарейки на напругу 1,5 вольта. Вони мають маркування CR. Такі пальчикові та мізинчикові батарейки виконані в стандартних розмірах 2 буковки А чи 3 буковки А. Їх можна використовувати в будь-якій техніці, розраховані для звичайних сольових або лужних батарейок. Виглядає в розрізі літієва батарейка ось так. У цих батарейок у якості плюса використовується літій, а ось мінус та електроліт можуть бути представлені різними речовинами. Діоксид марганцю, або монофторид вуглецю, або пірит, або тіоніхлорид та інші. На нашій схематичній батарейці використовується саме тіоніхлорид. Перевага літієвих батарейок полягає в меншому внутрішньому опорі в порівнянні з лужними. Їх ємність мало залежить від струму навантаження. При малому струмі і лужна, і літієва батарейки мають однакову ємність – приблизно 3 Ах. Але якщо їх поставити в цифровий фотоапарат, наприклад, що споживає 500 мА, літієві пропрацюють у кілька разів довше. Напевно, єдиним мінусом літієвих батарейок є висока вартість. Стільки ж коштує і акумулятор літієвий, який має подібні з літієвими батарейками розрядні характеристики, але здатний витримати кілька сотень циклів заряд-розряд. Літієві батарейки можна використовувати у всілякій різноманітній медичній, комп'ютерній, військовій, авіаційній техніці та іншій електроніці, і впораються вони з любими випробуваннями. Вони поєднують у собі всі переваги, які є у лужних, сольових та срібних батарейках, а саме легкість, тривалий час зберігання на хвилиночку до 12 років, стійкість до високих і низьких перепадів температури, висока і стабільна напруга, а також висока енергоємність і фактично є найкращим гальванічним елементом.
Але в порівнянні з лужними та сольовими елементами літієві батареї дорогі. Тому перші також успішно продовжують випускати у достатній кількості для тих, хто хоче заощадити. Як бачите, літієві батарейки – це єдиний тип, у якого переваги рішуче переважують недоліки. Тому я вважаю, треба спробувати. Що ж стосується акумуляторів, то це пристрої, в яких електрична енергія зовнішнього джерела струму перетворюється на хімічну енергію і накопичується, а хімічна знову перетворюється на електричну. Тобто хімічні процеси в них оборотні, на відміну від батарейок. Одним із найпоширеніших акумуляторів є свинцевий або кислотний, електролітом якого є 25-30% розчин сірчаної кислоти. Електродами кислотного акумулятора є свинцеві пластини, заповнені оксидом свинцю, який при взаємодії з електролітом перетворюється на сульфат свинцю. Про них трохи інформації було при огляді зарядного пристрою балансира, посилання зараз з'явиться у правому куті. А ми поїхали далі. Також існують лужні акумулятори. Найбільше застосування отримали нікель-кадмієві та нікель-металогідридні акумулятори, в яких електролітом служить гідроксид калію. Сфера застосування лужних акумуляторних батарей широка та різноманітна. Він є джерелом енергії для роботи електротранспорту, наприклад, трамваї, тролейбуси, електрокари, також різної спецтехніки, навантажувального транспорту, наприклад, автовізки або якісь навантажувачі, також шахтних електричних апаратів, а також за рахунок швидкого заряджання широко використовуються для сонячних електростанцій. Важливою особливістю лужних акумуляторів є низький опір, тому він не нагрівається під час заряджання, навіть якщо використовується великий струм. Грітися він починає лише тоді, коли заряджений повністю, тому потрібно чітко контролювати струм при зарядці. Якщо струм не бере, потрібно одразу припиняти заряджання. Також важливий момент – це те, що вони мають тривалий термін служби до 3000 циклів заряд-розряд, а при правильному використанні навіть до 4000 циклів. І так, підсумки щодо переваг та недоліків стосовно лужних акумуляторів. До переваг нікель-кадмієвих акумуляторів належить тривалий період експлуатації, висока енергоємність, простіше переносять глибокі розряди порівняно зі свинцевими акумуляторними батареями. Також можна довго не підключати до зарядних пристроїв, залишаючи у стані повного розряду. Ще така перевага – стійкі до механічних впливів та вібрацій.
Четверте. Добре працюють при низьких температурах, наприклад, при мінус 20 градусів по Цельсію, їх ємність становить 75% від номінальної. Легко витримують великі струми розряду і можуть заряджатися як малими, так і великими струмами. Шосте. Можливість заряджати при низьких температурах без негативних наслідків для акумулятора. До недоліків можна віднести хімічну активність кадмію, який може засмічувати довкілля. Також лужні акумулятори мають пам'ять, тобто краще не заряджати їх наполовину, бо наступного разу вже повний заряд він може не взяти. Ще недолік те, що для обслуговування тягових акумуляторів у промислових масштабах потрібен цілий профільний відділ спеціалістів та відповідне обладнання. Тим не менш, в деяких випадках використання нікель-кадмієвих акумуляторів виправдане і зараз, завдяки низькій вартості та довговічності. До речі, для боротьби з ефектом пам'яті лужний акумулятор рекомендується перед заряджанням розряджати повністю. Це руйнує кристали, що утворилися, і відновлює ємність акумулятора. Що ж стосується нікель-металгідридних акумуляторів. На відміну від нікель-кадмієвих батарей, нікель-металгідридні не містять важких металів, а отже не шкідливі для навколишнього середовища і не вимагають спеціальної переробки під час утилізації. При тих же розмірах нікель-металгідридні акумулятори мають вдвічі-тричі більшу ємність у найпоширеніших акумуляторах формату дві буковки А. Вона сягає 2700 мА на годину проти 1000 мА у нікель-кадмієвих. Нікель-металгідридні акумулятори мало страждають від ефекту пам'яті. А ось до недоліків нікель-металгідридних акумуляторів можна віднести такі моменти. По-перше, вони мають більший струм саморозряду в порівнянні з нікель-кадмієвими. По-друге, падіння ємності акумулятора може наступити вже після 200-300 циклів. По-третє, надто великі розрядні струми та зарядка при низьких температурах помітно скорочують життя акумулятора. По-четверте, при низькій температурі їх ємність становить не більше 30% від номінальної. Тим не менш, за сукупністю показників вартості, надійності, ємності, простоті обслуговування, зараз нікель-металгідридні акумулятори є доволі поширеними. При використанні нікель-металгідридних акумуляторів далеко не завжди слід гнатися за великою ємністю, тому що у них чим більш ємний акумулятор, тим вище його струм саморозряду. Ну і звісно, зараз у різних електронних пристроях в основному застосовуються літій-іонні та літій-полімерні акумулятори, що характеризуються високою ємністю та відсутністю ефекту пам'яті. Тепер давайте розберемо літієвий акумулятор на прикладі елемента 18650.
Принцип дії літій-іонного акумулятора полягає у створенні необхідних умов для переміщення іонів літію між катодом та анодом. При подачі на електроди напруги іони літію відриваються від катода, переходять через сепаратор до графітового анода та вбудовуються у його молекулярну структуру. В результаті протікає реакція окиснення, і акумулятор заряджається. При подачі навантаження іони літію переміщуються до катода. Вуглецева пластинка на мідній фользі стає мінусом, а похідні літію на алюмінії – плюсом. Насправді літієві акумулятори так поширено увійшли в наше життя, що без них неможливо уявити наше теперішнє і майбутнє. Акумулятори 18650 набули великого попиту в різних сферах діяльності. Найчастіше вони застосовуються в потужних світлодіодних ліхтарях, в ручних бездротових дрилях, шуруповертах, перфораторах та інших електроінструментах. Також у ноутбуках, смартфонах, планшетах. Також завдяки своїй ємності у повербанках. Також їх використовують як елементи живлення у гіроскутерах, самокатах, електровелосипедах. Навіть сучасні автомобілі їздять саме на таких елементах, спаяних у блоки. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати. На жаль, у результаті циклічного заряду-розряду літієві акумулятори поступово старіють. Іони літію не завжди повертаються у своє вихідне положення, стан катоду змінюється, в системі накопичуються продукти окислення. В результаті акумуляторна батарея повністю і безповоротно втрачає частину своєї ємності. Вважається, що за втрати 30% вихідної ємності життєвий цикл батареї завершується. У разі втрати ємності на 50% батарея підлягає утилізації. Робочий ресурс батареї окреслюється кількістю повних циклів заряду-розряду до того часу, коли ємність акумуляторної батареї знизиться на 20%. У середньому ресурс літій-іонних акумуляторів становить 1000 циклів. У моделей виду літій-ферум полімер 4 понад 2000 циклів, а літій-титанатних понад 20 тисяч циклів. Як вже було сказано, недоліків у літієвих і батарейок, і акумуляторів практично немає, але є одне слабке місце. Це те, що літій-іонні акумулятори чутливі до перезарядів і глибоких розрядів. Щоб напруга елементів автоматично підтримувалась у безпечному діапазоні, батарея оснащується BMS-платою контролю та захисту. Вона автоматично розмикає вихідні ключі, відключає акумуляторну батарею від навантаження при критичному розряді та від мережі за повного заряду.
BMS-плата оберігає елементи живлення також від короткого замикання. У таких ситуаціях напруга на елементах живлення різко просаджується і миттєво спрацьовує захист від глибокого розряду. Тим самим модуль захисту продовжує термін служби акумуляторної батареї. Основою BMS-плати є мікросхема. У ній є польові транзистори, що використовуються для роздільного керування захистом протягом заряду та розряду окремих банок. Плата захисту стежить, щоб напруга на кожній банці не перевищувала 4,2 вольта і не опускалася нижче 2,3 вольта. Також у схемі зазвичай присутній датчик, що замірює зменшення напруги на польових транзисторах. Функції вимірювального шунта виконує перехідний опір транзисторів. У ряді плат додатково використовується детектор струмових перевантажень. Так от, щоб продовжити термін служби літій-іонної батареї, потрібно, перше, не перевищувати рекомендований зарядний струм. Оптимальний струм заряду вважається значення, що дорівнює 50% номінальної ємності батареї. Так, для акумуляторної батареї ємністю 10 Ах оптимальний зарядний струм становить 5 А. Виняток тільки сучасні літій-титанатні моделі. Вони допускають струмові навантаження до 10 S, тобто при ємності акумулятора 1 Ампер година його можна заряджати струмом у 10 А. І третє, уникати перезаряду, глибокого розряду батарей, їх тривалого зберігання у розрядженому стані, механічних пошкоджень, перегріву та переохолодження. Якщо використовувати літієві акумуляторні батареї правильно, вони довго радуватимуть вас відмінними робочими характеристиками. Тепер пару слов про екологію, що на даний момент дуже важливо у зв'язку з катастрофічною ситуацією на планеті. Звичайна батарейка може завдати величезних втрат навколишньому середовищу, якщо просто кинути її в траву або на землю. Протягом 1-3 років під впливом корозії розкладається корпус. Далі починається вилуговування металів, тобто тверді елементи, які містяться в батарейках, переходять у водний розчин. Поступово вони проникають у ґрунт та воду, забруднюючи їх, а звідти вже потрапляють у наш організм. Це дуже небезпечно, оскільки начинка батарейки отруйна. В ній міститься ртуть, кадмій, магній, свинець, олово, нікель, цинк. І всі ці важкі метали під впливом дощів, вітру та світла потрапляють у ґрунт і ґрунтові води, а звідти у річки та озера, а також у води, які використовуються для питного водопостачання. А це означає, що випити отруєної води можуть не лише тварини, а й люди.
Вирощені на отруєній землі продукти можуть опинитися в їжі людини та тварини. Попадання цих речовин у тіло людини чи тварини здатне викликати тяжкі хвороби. Кадмій вражає роботу кожного органу, блокує роботу ферментів, здатний спровокувати рак легень. Ртуть викликає гострі отруєння, свинець негативно впливає на репродуктивне здоров'я. І це далеко не весь перелік хвороб, які можуть спричинити неправильна утилізація батарейок. На цьому я завершую свою розповідь. Дякую за перегляд. Якщо інформація була вам корисна, ставте лайк, підписуйтесь. Пока!